Є ілюзія, що жене нас уперед, ніби цінність наших дій вимірюється гучністю оплесків, а успіх – швидкістю досягнення мети. Ми прагнемо визнання, форсуємо події, боїмося тиші і повільності. Але справжня сила народжується не в галасі слави, а в тихій, впевненій послідовності. А плід стає солодким лише тоді, коли дозріває у свій природний час, підкоряючись мудрому ритму життя. Принцип один. Будьте вогнем, що горить сам для себе. Відкрийте невичерпне джерело власної енергії. Уявіть вогонь, що палає лише тоді, коли на нього дивляться. Він потребує оплесків, уваги, визнання. Він живиться вигуками «Подивіться, що я зробив! Зрени мої досягнення!» Такий вогонь може здаватися яскравим, але він насправді слабкий, бо не може горіти сам по собі. Він залежить від зовнішнього палива, і щойно глядачі розходяться, він згасає. Але є інший вогонь, тихий, глибокий, постійний. Він не кричить про себе, не вимагає похвали. Він горить у тиші, у щоденній праці, у звичайні дні, коли ніхто не аплодує. Це вогонь, що трансформує і зігріває. Він запалюється зсередини і не залежить від байдужості світу. Саме такий вогонь варто плекати в собі з любов'ю. Стоїки говорили про внутрішню чесноту, про те, щоб чинити правильно, навіть коли ніхто не бачить. Бо справжній характер кується саме тоді, коли немає зовнішніх нагород чи глядачів. Ключове питання – хто ви, коли залишаєтесь наодинці з собою? Чи залишаєтеся ви вірними своїм принципам, чи просто граєте роль? Жити в постійному пошуку схвалення – це втрачати себе. Робити щось лише заради похвали – це пастка. Бо сьогодні вас хвалять, а завтра ігнорують. Сьогодні визнають, а завтра критикують. Якщо ваш внутрішній вогонь залежить від цього, ви приречені на емоційну нестабільність, ви не зможете горіти довго і рівно. Но бути вогнем, що горить без свідків, це мати таку ясну внутрішню мету, яка не потребує зовнішнього підтвердження. Це вставати рано, навіть якщо ніхто про це не дізнається. Продовжувати працювати, навіть якщо ніхто не подякує. Вдосконалюватися, рости, виправляти помилки, докладати зусиль без потреби, щоб хтось це помітив. Бо ви робите це для себе, для своєї внутрішньої правди, для свого власного, унікального шляху.
Йдеться не про те, щоб стати невидимкою, а про те, щоб не залежати від того, чи бачать вас. Бо поки ви чекаєте на оплески, щоб рухатися далі, ви гальмуєте свій дорогоцінний розвиток. Поки ви вимірюєте свою цінність кількістю лайків чи похвал, ви втрачаєте свою справжню незламну силу. Спробуйте це. Проаналізуйте свої дії. Що з того, що ви робите, ви робите лише заради зовнішнього визнання? Ходите в спортзал для здоров'я чи щоб справити враження? Вчитеся, бо вам цікаво, чи щоб вразити інших. Працюєте старанно, бо вас надихає справа, чи тому, що чекаєте на похвалу. Будьте максимально чесними із собою. І почніть робити все більше речей з глибокого внутрішнього переконання, а не з потреби в аплодисментах. Справжній вогонь не потребує глядачів, він просто горить, бо в цьому його суть. І якщо ви зможете бути стійкими без постійної потреби у визнанні, ви здобудете те, що мають одиниці – справжню внутрішню свободу і спокій. Великі зміни відбуваються тихо. Справжні трансформації трапляються тоді, коли ніхто не дивиться. Якщо ви зможете бути послідовними в темряві, то сяятимете ще яскравіше, коли прийде світло. А якщо світло й не прийде, це не матиме для вас вирішального значення. Бо ви тут не для того, щоб вас бачили, ви тут, щоб жити з силою, з метою, з правдою. Тож перестаньте шуміти заради уваги, перестаньте чекати визнання, не гальмуйте свій шлях лише тому, що ніхто не аплодує. Горіть. Навіть якщо ніхто не бачить, навіть якщо ніхто не розуміє. Бо вогонь, що народжується зсередини, ніколи, ніколи не згасне. Принцип два. Дозвольте життю рухатися у власному ритмі і відчуйте легкість, довіру та гармонію. Існує ментальна пастка, в яку потрапляє більшість із нас. Ми віримо, що життя має розвиватися за нашим сценарієм із бажаною швидкістю, що все має відбуватися точно тоді, коли ми запланували, і саме так, як ми собі уявили, без затримок, відхилень чи пауз. А коли цього не стається, приходить розчарування, злість, тривога, ми починаємо думати, що зазнаємо невдачі, що робимо недостатньо, що відстаємо. Але правда інша. Ріка життя не потече швидше лише тому, що ми нетерплячі. Ми не можемо підштовхнути воду. Ми не можемо накричати на час, щоб він прискорився і дав нам те, до чого ми ще не готові. І щоразу, коли ми намагаємося це зробити, ми лише виснажуємо себе, стаємо заручниками ідеалу, який від нас не залежить. А найгірше – ми втрачаємо з поля зору те, що відбувається зараз, бо надто зайняті спробами прискорити майбутнє.
Стоїцизм пропонує ідею, яку багатьом важко прийняти. У речей є свій природний плин, свій мудрий ритм. Ми не можемо його контролювати, але можемо навчитися поважати. І якщо замість того, щоб його форсувати, ми рухаємося з ним у гармонії, тоді ми починаємо жити з більшою ясністю, меншим напруженням і справжньою внутрішньою силою, бо наша енергія йде не на боротьбу з течією, а на радісний рух разом з нею. Скажу відверто, бажання отримати все й одразу – це ознака певної незрілості, з якою можна і варто працювати. Це ніби поводитися так, наче Всесвіт нам щось винен, але ми не знаємо, ми ніколи достеменно не знали. І чим швидше ми це з вдячністю приймемо, тим швидше зможемо по-справжньому зростати. Чи бувало у вас так, що щось не сталося тоді, коли ви хотіли, але згодом ви розуміли, що саме так було набагато краще? Це не випадковість, це тому, що є речі, до яких ми маємо бути готові, ситуації, яким потрібен час, процеси, які мають дозріти. І якщо їх форсувати, можна все зіпсувати. Це як зірвати зелений плід. Можна, але він буде гірким, дозвольте йому дозріти. Дозволити життю рухатися у власному темпі – це не означає сидіти, склавши руки. Це означає діяти усвідомлено, дисципліновано, віддано, але без хворобливої прив'язки до негайного результату. Це означає робити сьогодні те, що від вас залежить, з радістю і спокоєм, не вимагаючи від життя дати вам завтра те, що ви ще не встигли збудувати. Спробуйте це. Коли відчуваєте нетерпіння чи відчай, піддихайте і нагадайте собі, що не все залежить від вас. Запитайте себе, чи роблю я послідовно все, що в моїх силах, з любов'ю та віддачею. Якщо відповідь так, то розслабтеся і з легким серцем відпустіть. Довіртеся процесу. Чекайте, продовжуючи діяти, але без паніки. А якщо ви не робите свою частину, то перестаньте скаржитися і з ентузіазмом беріться до справи. Але не плутайте наполегливість із тривожністю, бо коли дієте з тривоги, ви приймаєте поспішні рішення, а потім дивуєтеся, чому результати не тішать. Життя – це не перегони, ви ні з ким не змагаєтеся. Час, який вам потрібен, не визначає вашу цінність. Те, що вас визначає, це як ви проходите цей шлях. З терпінням чи роздратуванням, з вірою чи страхом, з мудрістю чи імпульсивністю. Дозвольте ріці текти, а ви рухайтеся впевнено, але без зайвого поспіху. Бо те, що призначене для вас, прийде не тоді, коли ви цього вимагаєте, а тоді, коли ви будете справді готові це прийняти, втримати і примножити.
Запали іскру змін. Час віднайти неймовірну силу та глибокий спокій всередині. Не гай ані хвилини, дій з натхненням та вірою в себе. Ти вже маєш все для фантастичного першого кроку до щасливих змін. Хочеш отримувати дієві техніки та глибокі поради першим? Підписуйся просто зараз, щоб не пропустити жодної порції натхнення та корисної інформації. Твоя дивовижна трансформація починається саме тут і зараз, у цю прекрасну мить.